Колеги, що ми зібралися? Ви знаєте, що зараз йде перевірка правоохоронними органами наших ЖКС на предмет бронювання, на предмет мобілізації. Але наша нарада стосовно перевірки нашої, тому що це наша відповідальність за проведення мобілізаційної роботи в тому числі. Якщо нам дане право і держава визначила критичну інфраструктуру для того, щоб забезпечити життєдіяльність міст і в цілому країни, надало можливість нам бронювати людей, які би забезпечували життєдіяльність міст, то це вже і наша відповідальність. Тому я прошу вас, по-перше, хотів би звернутися до начальника відділу з питань запобігання корупції. Сергій Олександрович, до вас. Хотілося б, щоб ви звернули на це увагу. Так попросив би всіх заступників і департаментів, керівників районних адміністрацій зробити в себе перевірку тих підприємств, які зазначені як критична інфраструктура, всіх, хто сьогодні має статус або має бронь від призову до лав Збройних сил. Це перше. По-друге, всім підрозділам, якщо буде питання правоохоронних органів, надавати всебічну допомогу і інформацію. Я прошу вас, що сьогодні в нас єдиний і один ворог в країні. Це Російська Федерація, яка веде з нами війну. Тому ми маємо з'ясувати ці обставини, хто, що, як і де працює. Валерій Вікторович, я вас прошу взяти під контроль це, відділ мобілізаційної роботи взяти під контроль. Тому я прошу вас звернути увагу на це. Звернути увагу і привести все до ладу, якщо ще не привели.